Роблиш уже носик чи ні?
Встановлюю де він. Мені я дирочку хотіла для нього зробити.
Так, вот такие огни тушить.
Льовушка, що там в тебе за гра? Ти що, пожежний, так?
Да, только я вообще.
Я чую, що ти кажеш, що в тебе якісь вогнегасники, так?
Да, вот. Чтобы тушить, типа это новое, вот это не новое.
Угу.
Так, мам, туда, мама, туда.
Та зараз, зараз, я ж показую.
Ты забыла?
То я просто почула, що ти. Я зрозуміла, ти глядач, але я почула, що ти там щось граєш.
Так, это самолет пожарный. И вот я вот сиди дома, где вот огонь у меня идет. Сейчас мы потушим. Ой, а тут крыса ходит. Мне вот вода течет с этим-то. А он там с этим-то
А, готово! Він такий
Молодець.
тушит.
милий.
Кресло мое тушит. Это хорошо.
Угу. Молодець. Що, Аліс, готово?
Да.
Носик зробила чи ні?
Та ні, без носика.
Без носика вирішила все ж таки, так?
Так.
Який симпатичний хом'ячок. Можна його трошки так. Оп, оп, оп. Все. Носем ставимо до Льовиного, так? А ти будеш йому щось, їжу якусь ліпити?
Я вже йому зроблю.
Сирочок є, так.
Я ще щось йому зараз придумаю.
Давай, у нас ще є моделін, щоб зліпити, можна ще щось зліпити.
Алиса сухарь. Алис.
Так, я зроблю йому тарілочку.
Давай.
Ой, Аліса вже теж.
<laughs> Да. Ку-ку. <laughs> Ку-ку, Льовушка.
Ку-ку.
Ку-ку.
Ку-ку. Ку-ку.
Отак. Що ти, Аліса, тарілочка готова чи ні?
Готово.
Так, ще ліжечко Аліса вирішила робити, так?
Как это круто быть дома.
Так.
Тобі подобається бути вдома, да?
Мені дуже подобається.
<laughs> Клас, клас, клас.
Тільки в школу не ходжу із-за цього.
А, ну, ти ж хворіла, правильно?
Ну да, я і зараз хворію трошки.
Може, завтра вже тобі стане зовсім добре і підеш до школи. Бо Аліса дуже хоче піти до школи.
Особливо післязавтра інформатика у вівторок буде.
Ну, Аліса просто коли...
Ми на комп'ютерах грати будемо.
Аліса дуже сумує, коли дізнається, що по якійсь причині не йде до школи.
Особливо, коли на інформатику не йду. У вівторок. А у вівторок у нас інформатика. А там на комп'ютерах грати.
Ну, ви ще не тільки граєте на інформатиці, ви ще вчите правильно, що там по комп'ютерам щось, правильно?
Ну, так.
Ну.
Вот девочка.
Тарілочка. А ти попроси Алісу, вона зліпить для твого хом'ячка також тарілочку.
Да, сейчас я сделаю.
А в тебе є моделінчик ще, да? Ну, давай.
Да, есть.
Давай, зроби.
Девочка.
Так, Льовушка вирішив також зліпити тарілочку. Побачив у Аліси, що в неї для...
Нет, не та.
Я побачила в Льови хом'ячка, рішив зробити хом'ячка, Льова в мене тарілочку.
Так.
Він вирішив зробити тарілочку.
Так. І тепер у Льови також є тарілочка для хом'ячка, а з цього Льова зробить тортик для хом'ячка, так?
А где? Так.
З цієї частинки. І покладе, мабуть, тортик на тарілочку, так?
Так. Смотрите. Я сделала тортик. И смотрите, я сделала тортик.
Отак. Оце буде вже їжа для Льовиного хом'ячка. Ти відносиш, так? А Аліса, просто подивіться, яке ліжечко.
Це подушечка із малюночками сира.
Ліжечка, на ліжечку подушечка, на ній зображений такий сир в дірочку. Значить, ліжечко, в якому подушка з зображеннями сира і
Одіяло в виді сира.
ковдра, так, ковдра у вигляді сиру, навіть форми сиру.
Мам,
Так.
Оце задумка, оце я розумію.
Так, кажу так.
Можна вже в Алісину тарілочку, я думаю, так покласти сирочок, так?
Так. Так, от його треба трошки прогнути. Сирок для Льови. Ням-ням.
Так. <laughs> Клас.
На тобі двойний сир.
Ще залишилось трохи моделінчику. Щось.
Я зроблю тортик.
Давай. Значить, Льова тортик робив, і ти зробиш тортик тепер.
Она делать с Ароном.
Льов, тебя
Я сидит я тут то огонь. Вот какого-то хараса. Вот он харас.
Угу. Ти знову пожежний, так?
Я пошел.
Это пятая часть. Я тушу огонь на каком-то хорошо. А вот и подставки.
Ага. Та нічого собі, який ти винахідливий. Придумав вже, що це все якась пожежна установка.
Все, все, потушили. Все, и пока-пока.
Пока-пока. Свою роботу я зробив, так?
Так.
Клас.
А нет, еще там два огня.
Давай.
Это надо мне перестить.
А я вже ось тортик йому роблю. Сирний торт.
Ой, і торт сирний. Все в тематиці сиру, так?
Но не такой, как у меня.
І звичайно, кожен по-своєму бачить.
Торт.
Льовушка зліпив один торт, він вже його відніс, AliSa інший.
Так. Так.
Який ти тортик будеш?
Так, ну я сейчас
Сирний.
О, такий прямокутний тортик.
Сирний такий.
І також з сирними шматочками.
Сердечко.
А, сердечко, я думала, то сирні шматочки.
Я не знаю.
Це він всередині ніби сирний, мабуть, так?
Сейчас
Так.
я
Клас. Ти його також на тарілочку поставиш, там десь сир?
Ну, можна.
ненавижу.
<laughs> Можна тортик, а на тортик зверху шматочок сиру.
Ой, знов вухо відвалило.
Сейчас.
Та що ж ці вушка відвалюються?
Я зараз його...
Давай я причіплю покраще.
Де лапка? Лапка!
Ну, давайте.
Я буду різати тортик.
Різати тортик. Так.
Тому що тортик дуже великий і він не поміщається на тарілочку.
Щоб на тарілочку його скласти, його треба розрізати.
AliSa, я как знаю, это кровать с них.
Да.
Они по очереди будут спать.
Да.
По черзі?
Да, почему?
Льовин хом'ячок і твій?
Ну, і
Або разом помістяться на то. Я думаю, що вони разом помістяться.
Я тоже повторю с Алисой.
Так, у нас зміна обставин. AliSa запропонувала зробити з залишків моделінчику. Ось вона відрізала шматочок тортика і сирочок. Це буде в неї на тарілочці.
мені кажеться, їх не треба зараз зліпляти, тому що вони так зліпляться і потім не відліпляться.
Угу. Угу. А з залишків моделінчику AliSa запропонувала зробити для Льовиного хом'ячка окреме ліжко, так?
Так.
Окремий диванчик.
Ой, мені так вже надоїло в цьому ходити, так вже руки болять від цього. Туди. Пока.
А, це AliSa сплела, і вона в цьому вже,
Весь день з
Хоть или
ну, та
утра до вечора.
не хоть и не
цілий день ходила. Я навіть не розберусь, як це вдягати, але AliSa
А вже ось воно, у мене тут відпечатки є.
верить или нет,
розбирається. Так.
Тут.
все равно откроют.
Я не боюсь вголос сказати, так, я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити, так, я люблю Україну. Я можу чути від знайомих людей, що цієї країни потрібно чекати. Я не емігрант, я маю батьківщину, і я не боюся вголос сказати, так, я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити, так, я люблю Україну. Я сильно люблю і буду любити, так, я люблю Україну, мою родину. Не помню, как там дальше. Льова, ось твоє ліжечко.
Молодець. Дивись, вже AliSa і до твого хом'ячка ліжечко зробила.
И подушечку это. А нет.
Хочеш, зроблю подушечку? Тільки твоя кроватка стане трошки.
Хочу.
Менше? Нічого, він все одно поміститься на тій кроватці.
Ты
Вона зробить з частинки ліжка подушечку.
легендарный. Скин.
Аліс.
Он кидал бомбами. И это круто.
Аліс.
Бомбы это очень опасно. Они с один раз убивают. На огне.
В Бравл Старсі чи де ти сказав?
В Бравл Старсе.
Угу.
Хоть или не верь. Пройду игру про дуэль.
Льова, твоє ліжечко готово.
Ой,
Що там за ліжечко? Покажи.
а вот и подушечка.
О, де? З подушечкою, бачиш?
Вот.
Кожного своє буде ліжечко. Завтра вони засохнуть, це все засохне і стане іграшками. І ми подивимося, що з цього вийшло.
Да, и мне нужно это положить, чтобы...
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Вроде свете.
Oh, we spider.
Відійди, будь ласка, я зараз тобі можу.
Альпіністка моя, скалолазка моя.
А здесь ты что, все сделала?
Да, я сама.
Все готово. Чекаємо, поки застигне до завтра.
А я сама минут все сделал. Ведь я это делал очень мало времени. И я бы вот так вот уснул. И потом бы началось мое день рождения. С рождения.
Ой.
AliSa вон! AliSa.